Карпатські секрети відкриваються не кожному. Це певні таємниці, які зберігалися багато-багато десятиліть та століть. І ти думаєш, ти зараз так от сам, да? Нікого не будучи слухаючи, відкриєш ці таємниці? Можемо посміятися разом. Це певна історія, яка наполягає на тому, що треба робити все правильно. Треба пройти спочатку очищення зеленим коктейлем. Ти знаєш взагалі, що таке зелені коктейлі? А їх треба пити для очищення організму. Потім є спеціальна структура, спеціальні формули, спеціальні пропорції, за якими треба користуватися карпатською терапією. І ти думаєш, ти отако просто подивишся різні відоси, як там тобі розказують, що люди почали ті добре спати, ті позбулися депресії, ті нервів, там, апатії, і взагалі стали на певну сходинку вище. Ну-ну, і ти хочеш це все зробити сам? Я тобі скажу, що зателефонуй до мене, і я тобі поясню, як це все правильно робити.